Доброго ранку, друзі! Закінчилась Пасха, рослини кличуть нас, робота не стоїть на місці, тож ми сьогодні працюємо. І сьогодні я хочу поговорити з вами про лохину, про те, що, на що звертати треба увагу. І є дуже важливий момент, це момент нормування кущів. Тому зараз йдемо на мою діляночку, дивимося, які кущики треба нормувати. Я розповідаю, як це робити. Тож до роботи. Гуляємо по моїй ділянці з лохиною. Дуже багато пчіл, дуже багато джмеликів. Але сьогодні ми проговоримо про те, хто запилює лохину. Але перш за все я хочу показати вам кущики, які суттєво відрізняються від всіх інших на ділянці. Гарно розвивається лохина раніше, чим зазвичай. Зараз лише початок травня. Ну, ось ми дійшли до одного з таких кущиків. Ви бачите, наскільки суттєво він відрізняється від тих кущів, які поряд. Поряд зелененький кущик, з другої сторони зелененький кущик. А він ні. Якщо придивитися ближче, цвіт вже майже опав весь, але є ягодки. І ягідок дуже багато зав'язалося. І от так лишати кущі не можна. Кущ перевантажений. Ознакою того, що він перевантажений, є саме відсутність листочків. Ви бачите, що в нього на всьому, на всьому кущі десь поодинокі тільки листочки повилазили. І це говорить про те, що кущ не справляється з такою кількістю ягід. Вони в нього, звісно, дозріють, вони в нього е, будуть наливатися. Але на кущ це вплине дуже негативно, тому що, по-перше, кущ в певному віці дає, може дати певну кількість ягід за вагою. І ці ягоди можуть бути або великі, крупні такі, і в сумі вони дадуть одну і ту саму вагу, або дуже-дуже мало дрібненьких, отаких, як зараз на цьому кущі формуються. І вони дадуть ту саму вагу. Тобто врожай ми зберемо один і той же.
але кущу це дуже зашкодить в подальшому. Тому що треба робити? Ну, звичайно, ми повинні нормувати. Нормувати ми зараз будемо дуже простим шляхом, нам для цього потрібен секатор, і будемо частину плодоносних гілочок вирізати і викидати. Як саме це зробити? Як зробити так, щоб ми не вирізали більше, ніж потрібно? Хочеться залишити не зовсім мало, хочеться залишити саме ту кількість врожаю, яку кущ може нам дати, але при цьому і щоб це не зашкодило кущу. То давайте розбиратися. Так, перше, що я, які гілочки я буду зрізати, я хочу подивитися, які гілочки у мене знаходяться в такому місці, що при формуванні ягідок вони будуть або тертися одна об одну, так? Або е, в дуже незручному місці, або низько до землі. Ну, низько до землі у нас тут не так уже й багато. Е, у мене є таких е, гілочок з плодами. Е, а от тут я дивлюся, тут може ця гілочка взагалі пішла всередину, тому я її прибираю. Тут ось гілочка дуже близько до розвилки. Отакі маленькі е, плодові волоті ми можемо зрізати. Тобто зрізаємо конкретні волоті, не всю гілочку, а маленькі. Ось о, всередині кущика також є гілочки, які йдуть дуже близько до розвилочки, тобто вони можуть тертися під час вітру, і таким чином вони будуть втрачати свою, свій вигляд і будуть шкодитися. Тобто це все прибираємо. Так, ну дивіться, зараз покажу ближче. Ось у мене гілочка, на якій є листочки. Так, цю гілочку ми можемо залишити без змін. Якщо на кущику є така гілка з листочками, її не трогаємо. А далі кожну гілочку нам треба пройтися по всьому кущу, по кожній гілочці, не вибірково на кущику, де побачили, тільки зрізали, а кожну гілочку роздивитися і кожну гілочку розвантажити. Ну і ми дивимося. Дивіться, ось у мене поряд дві китички, одну можу прибрати. Тут теж поряд дві китички, одну прибираю. Пройдіться по гілочкам і приберіть тільки ті, які дійсно можуть один одній заважати, і прибирайте невелику кількість. Так, дивимося ось так, прибираємо, щоб вони в різні сторони дивилися. Підходимо сюди, ось гілочка дуже теж перевантажена. Перебираємо Те, що меншеньке. Так. Далі ось гілочка. Так, що я тут можу прибрати, я дивлюся. Оцю прибираю, ось тут поряд. Їх багатенько, так, прибираю їх. Ось все дуже сильно завантажено. Дивимося коло розвилочки. Тут поряд три забагато. Тут ось всерединку пішли, дві прибираю, бо вони будуть тертися. Ну і все, лишаю. І отак пройдетеся по гілочці, по кожній гілочці, приберете певну частинку, невелику частинку волоті з цвітом, багато не прибирайте, і треба залишити кущик на тиждень. За тиждень вам треба до нього повернутися і подивитися на зміни. Якщо на кущику, на гілочках почали розвиватися бруньки листові, якщо з'являються листочки, ну, значить, ви досить його розвантажили. Якщо ви будете бачити, що далі гілочка як стояла, пуста, без листочків, а лише з ягідками, значить, на цій гілочці треба додатково ще прибирати. Ну, зараз я все поприбираю і покажу, як буде кущик цей виглядати вже після цього, цієї процедури. Ну ось, прибрала я трошки, небагато. Ось так зараз кущик виглядає в мене. Ну, дивіться, якщо говорити, скільки я з цього куща прибрала, то ось у ящичку небагато. Але я буду чекати тиждень, за тиждень я повернуся до нього знову і буду далі вже дивитися. Якщо картина не зміниться, будемо виконувати те саме. Орієнтуємось на кожну окрему гілочку, не на кущик в цілому, на кожну гілочку окремо. Ну і от далі йду по своїй ділянці. Все добре, все з зеленими листочками, чудово, прекрасно. Ось підходжу до куща, бачите, тут вроді є на кущику гілочки зелененькі, з листочками, все добре, але є окремі гілочки, які перевантажені. І от я зараз буду розбиратися з окремою гілочкою, а не взагалом з кущем. Тож слідкуйте за цим. Краще зібрати менше ягід, але більш крупного розміру. Ну і зараз ми повернемося до того, чому це потрібно робити. Як шкодить кущу перевантаження.
Ось дивіться, яка гарна гілочка, ну просто красуня, але ж вся обсипана цвітом. Крім того, що вона похилилася, і бачите, є гілочки, які будуть лягати на другі ягідки. І вона дуже красива, але я її прибираю, тому що вона, ми таким чином і розвантажуємо, і бачите, кущику вже ягідкам, коли вони будуть достигати, от я її звідси зрізала, тут уже появився простір. І, звичайно, що коли ви зрізаєте, дивіться, ті, що будуть заважати, лягати одна на одну, трошки будуть, е, трошки розвантажуєте, щоб більше сонечка попадало на крони. Тобто, коли ви зрізаєте оці такі волоті, то ну, треба керуватися отакими основними моментами. Отут дивлюся, бачите, гарна гілка, на неї ця, якщо буде розвиватися, почне ягідки тертися одна об одну. Також її буду зрізати. І таким чином розвантажую. Ну і хто є найкращим запильником лохини? Джмель. Порівняно з бджолою, у нього більш довгий хоботок, і за рахунок цього він не може доставати до нашої квіточки, да, до пильці, тому що у лохини квіточки, як у конвалії, дуже довгі, і бджола не достає. Але бджола також знайшла вихід з цієї ситуації. Вони прокусують квіточку збоку і таким чином достаються пилка і запилюють. Квіточці це не шкодить, вона е, далі після прокусу нічого не стається, воно запилюється і утворюється ягідка. Але основними запильниками є джмелі, ну не основними, а найкращими. І на великих плантаціях навіть спеціально купляють джмелів, ставлять вулики з джмелями для того, щоб вони запилювали лохину. Ну, ось таким чином. Ось на цьому відео дуже гарно видно. Бачите? Прогрижено, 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 прогрижено. Ось вона тут, на цій китичці прогрижено. Ну і для тих, у кого лохина тільки початківець, у кого перший рік або починає, у мене сестра так садила і дзвонить один день, боже, каже, у мене все, все, весь цвіт обсипався, весь цвіт лежить на землі. Що робити? Ну, нічого не робити, друзі, він обсипається, але замість нього зав'язується отака ягідка. І подивіться уважно на свої кущики, там, де вже цвіт лежить на землі, то значить у вас уже ягідки маленькі, іноді зовсім маленькі, їх навіть можна і не, не розібрати, що це ягідка, але це вже ягідки.
Вони будуть наливатися далі, зростати і будуть давати нам врожай. Ну ось на передньому плані, оце в мене кущик, який в минулому році був перевантажений. Поряд я вам зараз покажу кущик, яким він був ще минулого року за розміром. Ну ось такий, яким стоїть справа від нього. Ой, нічого собі, що це за ерунда така у нас там прилетіла. Я ще такого і не бачила. Це джмель чи це щось таке, що може мені повиїдати цвіт. Зараз піду подивлюся. Слухайте, <laughs> господи, яке воно страшне. Похоже на джмеля, але повністю чорне. Мені навіть, навіть страшно його, ой, брати в руками. Ну, кошмар, ну, якийсь вертольот. Так. Я ще не, навіть не знаю, що це. Ну і повертаємося. Оце кущик і так, як виглядав в минулому році, і мій кущик, який був перевантажений. Ну, от дивіться, якщо взяти більш таким е, планом дальнім, так, то ось. Ну і все, і опускаємося вниз. Ось мій кущик один, який був перевантажений. Ось мій кущик другий, який був перевантажений в минулому році. Ну, це ще трошки краще виглядає. Але коли перевантажується кущ, він витрачає всі свої сили на формування ягід. По-перше, ягоди так, тікай звідси. Це ужас якийсь. По-перше, ягоди у нього стають, ну, визрівають дуже мілкі, маленькі. В ітогі ви будете мати ту саму кількість ягід за вагою, але вони будуть дуже мілкі і вони дуже довго, довго достигають. У мене ці кущі в минулому році, це не пізні сорти, але ці кущі і дуже символічно. На відео про перевантаження куща у мене перевантажився телефон, не хватило пам'яті, тому продовжуємо. Ці кущі не пізні, але через перевантаження у них ягоди дозрівали аж десь до середини жовтня. І за рахунок цього кущ не встиг сформувати пагонів заміщення. От на цьому кущу практично їх немає, я зараз покажу ближче, є один єдиний пагінець заміщення, але він дуже такий, ну, невеликий, маленький. Зазвичай вони більш такі ростуть потужні. А це впливає на наш майбутній врожай. Тобто в цьому році ми, ми, ми кущ не розванта... в минулому році ми кущ не розвантажили, він не розвив, не розвинув пагонів заміщення, відповідно, наступні врожаї він буде значно зменшуватися. Ну і зараз я ближче покажу щодо пагонів розміщення.
Ну, ось наш цей кущик. І оце єдиний пагінець, який він сформував як пагін заміщення. Бачите? Він не, не, не досить не, не потужний. А тепер я хочу вам показати, як виглядають такі пагінці на е, кущах поряд. Ось зовсім інші. Їх, по-перше, раз, два, три, чотири. Це ті, що я е, залишила. Їх було набагато більше, навіть, да, чотири залишила. От. А в цьому він лише один. А нам треба було залишити хоча б чотири кущі, тому що оці старі гілочки, вони з часом перестають давати багато врожаю. Бачите, от гілка стара, я її залишила, тому що, ну, щоб хоч щось лишилося для ягід. А по, якби у мене були пагони заміщення, можна було б її вже всю вирізати. Тому ось таким чином. Е, формування дуже, нормування дуже важлива е, така дія, тому, будь ласка, дивіться за своїми кущиками і розвантажуйте, якщо це необхідно. Ну, а я поки тут ходила, побачила, що повно є, ну не то, що там зовсім повно-повно, але є, попадається оленка волохата, тому зараз буду ще її збирати, вже обробляти нічим тут неможливо. Кущі цвітуть, бачите, сидить ось. Буду їх, їх зараз збирати і утилізувати. От хочу вам ще показати, дивіться, я показувала, коли була підгрижена дирочка на цвітові, то бджола, яка прокушувала квіточку, щоб достатися до нектару, таким чином вона також запилює е, наші кущі. А оце оленка волохата попрацювала, яка просто виїла весь цвіт. Бачите, вона просто вигризає. Тому з оленкою треба дуже боротися, бо вона не то, що нормує врожай, вона може його просто звести на нівець. Бачите, сидить. Вона досить щільно сидить. І дивіться, чому я казала в попередньому відео, що треба, що я буду займатися нормуванням кущів уже після того, як буде зав'язь. Тому що оці теж, опа, от, не зловила, да? Втекла вона від мене, нічого. Будемо ловити іншим шляхом. Тому що оці оленки волохаті вам також допоможуть піднормувати ваш кущ, але можуть так допомогти, що від ягід нічого не залишиться.
Тому звертайте увагу, дивіться, от, от просто от я хожу зараз, я в шоці. Це при тому, що я кущ обробляла, але багато ось сидить, ось сидить. Ну, в общем, зараз все, заходжу в кущі і займаюся оленкою. Ось, о, дивіться скільки. Вони як налітають, то налітають на одному участку. На великій, на великій ділянці я навіть і не бачила жодної оленки, але я тепер піду передивлюся також. З урахуванням того, що я бачу тут. Ну і дивіться, оце результат шістнадцяти кущиків за десять хвилин. Іду на свою велику ділянку збирати тільки ручним способом, тому що зараз квітне вже лохина, вже скоро ягоди, тому, звичайно, що обробляти нічим я не буду. Трошки пізніше, коли вже ягодка зав'яжеться, вже немає сенсу від оленки волохатої обробляти, тому що вона харчується цвітом, тому йду збирати. Друзі, все, що хотіла вам розказати щодо нормування лохини і інших моментів, ви вже побачили. Закликаю вас підписуватись на мій канал, ставити лайки, він молодий, для мене це дуже важливо. Бажаю вам гарних врожаїв, бажаю нам перемоги всім і бажаю гарного настрою. До зустрічі!